Вітаю вас, друзі! Сьогодні до дня народження Ілона Маска з'явилася отака от цікава тапалка. Називається вона Musk Empire. Це абсолютно повністю аналог hamster kombat. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи має якесь відношення ця тапалка до самого Ілона Маска. Було б дуже класно, якби мала, тому що всі ми прекрасно знаємо, хто такий Ілон Маск. І як одним постом в, в Твіттері, або як це зараз вона називається, мережа X, Ілон Маск може пампити різні монетки типу Dogecoin. Так от, що треба робити в цій грі? Так само, як в хамстері, перше, це ви тапаєте на екранчик і тапаєте по екранчику і збираєте монетки. Друге, тут є класна реферальна програма. Натискаєте ось кнопочку Friends. А, до речі, давайте почнемо з мови. Скоріше за все, у вас все буде англійською мовою. Зверху справа є три рисочки, ви на них натискаєте і обираєте мову. Тут є українська, російська і багато інших мов. Обираю, я обираю українську мову. Все, далі, поїхали. Партнерська програма тут дуже крута, натискаєте Friends, тут є у вас е, посилання, реферальне посилання, відправляєте своїм друзям і отримуєте з них бонус. Ось бачите, червона е, крапочка світиться, це значить, оцю суму грошей ви можете зараз заклеймити з ваших партнерів. Просто натискаєте і грошики полетіли на ваш рахунок. Прямо на ваших очах я збираю, як то кажуть, свої бонуси. Ну і саме головне, звичайно, треба відкривати картки. В розділі Improve є різні картки, ви їх відкриваєте і прокачуєте. Чим більше ви відкриєте і прокачаєте карток, тим більше у вас буде прибуток за годину. Прибуток відображається зверху зліва, ось бачите, у мене зараз двісті п'ятдесят сім тисяч монеток. Також тут є квести. Заходимо в розділ квести. Щоденні квести тут є, там запросити трьох друзів, запросити п'ять друзів, виконати завдання. За це ви також отримаєте додаткові бонуси. І також тут ще є зверху, ось бачите, написано Daily Rewards, такий мішечок намальований. Це ваша щоденна нагорода. Просто заходите кожного дня і забираєте свою нагороду. Ну, я ж кажу, абсолютний аналог Hamster Kombat. Саме цікаве, знаєте що, що по цій тапалці взагалі немає ніякої ще поки інформації, навіть не зрозуміло, що конкретно треба робити. Ну, тобто люди знають, що в хамстері треба прокачувати прибуток за годину. Можливо, тут не треба це робити, можливо, треба збирати монетки, можливо, треба якісь конкретні картки прокачувати. Поки що невідомо, але в принципі всі діють за одними правилами, прокачують прибуток за годину. Як воно там буде далі, подивимося, і чи буде з цього якийсь прибуток, як то кажуть, також подивимось. Принаймні, абсолютно немає ніяких вкладень. Виглядає все доволі цікаво. Ілон Маск такий доволі кумедний. Отож, тапаємо, збираємо монетки. В описі до відео я залишу посилання на реєстрацію на цю гру, а також посилання на телеграм-канал, в якому я публікую останні новини, в тому числі по цій тапалці. В принципі, на цьому поки що все. Якщо будуть нові новини, я все буду публікувати в телеграм-каналі. Всім успіхів!